Hello, boys and girls. Nice to meet you. How are you today? Як ваші справи? I'm great. Well done. Давайте відгадаємо загадку, за допомогою якої зрозуміємо, чим же ми сьогодні будемо працювати. І взимку, і влітку, на свято, і в будень нас захищає, теплом огортає. Що ж це? Yes, it's correct. Це одяг. Clothes. Тож сьогодні ми з вами вивчимо віршик за допомогою картинок, підказок про весняний одяг. Spring clothes. Let's go! Але для початку давайте розберемо слова, які ми побачимо. Cloud – вже знайоме вам слово. Coat. Coat. Jacket. Jacket. Boots. Boots. Shoes. Shoes. Hat. Hat. Cap. Cap. Gloves. Gloves. Sun. Sun. Також знайоме вам слово. Scarf. Scarf. Flowers. Flowers. Ви також знаєте це слово. Spring. Spring. Весна. Jeans. Jeans. So, and now let's learn the poem. А тепер давайте вивчимо віршик. Наш віршик називається Spring Clothes. Let's start. Вийшло сонце із-за cloud. Стало тепло на дворі. Треба нам знімати coat. Jacket миттю одягти.
Boots зимові заховаєм. Shoes легенькі узуваєм. Hat тепленький ми знімаєм. Cap яскравий одягаєм. Gloves пухкі ми забуваєм. Ручки sun ми підставляєм. Scarf не будемо одягати. Будем flowers нюхувати. Spring у гості завітала. Все навколо розквітало. В jeans яскравих, кольорових будем бігать по траві. Okay, let's say it one more time. Давайте прочитаємо його ще раз. Вийшло сонце із-за cloud. Стало тепло на дворі. Треба нам знімати coat. Jacket миттю одягти. Boots зимові заховаєм. Shoes легенькі узуваєм. Hat тепленький ми знімаєм. Cap яскравий одягаєм. Gloves пухкі ми забуваєм. Ручки sun ми підставляєм. Scarf не будемо одягати. Будем flowers нюхувати. Spring у гості завітала. Все навколо розквітало. В jeans яскравих, кольорових будем бігать по траві. Давайте повторимо слова з нашого віршика. Cloud. Cloud. Ви побачите зірочку над словом. Coat. Coat. Jacket. Jacket. Boots. Boots. Shoes. Shoes. Hat. Hat. Cap. Cap. Gloves. Gloves. Sun. Sun. Scarf. Scarf. Flowers. Flowers. Spring. Spring. Jeans. Jeans. Well done. And now, kids, let's some dance. Давайте трохи потанцюємо.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Thank you, kids. Дякую, діти. Ви дуже старались, і я сподіваюся, запам'ятали всі-всі слова. А зараз давайте попрощаємось один з одним. Let's say goodbye. See you next time. Goodbye.